Всіх вітаю на каналі Minza-life. Я сьогодні вирішила зайти в Sinsay і зробити невеличкий огляд товарів, які тут є. Сьогодні у нас субота. Людей, я думаю, буде небагато, бо скоро вже свята. Так, давайте подивимося, що тут цікавого із товарів для дома. Так, ну, звісно, <laughs> ой, щось сьогодні взагалі нікого майже немає. Всі, мабуть, пекуть пасхи. <laughs> Так, тож ми гарнесенько все роздивимось. Так, дивіться, що тут з'явилося. Боже, це просто якраз якась краса полунична. Так, дивіться, яка тарілочка у вигляді полунички. Дуже красива. Так, коштує вона двісті дев'ятнадцять гривень. Чудова. Так, музика гучно грає, як завжди. Тож, мабуть, буду озвучувати окремо.
Так, дивіться, ще ось такі наборчики є за двісті шістдесят дев'ять гривень. Так, теж в такому ж стилі. Червоні чашечки, але, бачите, тут одна всього залишилася, теж полунична. Так, і скляночки ось такі за сто сорок дев'ять гривень. Да, ну, у нас, нагадую, невеличкий магазинчик, тож тут небагато всього. Швидко розкупають. Ось така ще кружечка з курча, сто вісімдесят дев'ять гривень. Так, подставочка ось така. Е, так, а це що у нас легеньке, із пластику, теж полуничка. Ось така. <laughs> Так, ціна сто шістдесят дев'ять гривень. Так, ну ось такий набірчик теж. Є ще ось такі лимони. <laughs> Дуже красиві, соковиті. <laughs> двісті дев'ятнадцять гривень. Так, це ємність для зберігання. Ну, можна цукор, наприклад, в лімончик. Так, і такі ж чудові чашечки. сто вісімдесят дев'ять гривень, теж жовтенькі, з лимончиками, є ось баночки, скляночки такі. Для напоїв можна сюди трубочку вставити, шістдесят дев'ять гривень. Коштує, теж симпатична дуже. І ось, дивіться, які салатнички. сто сорок дев'ять гривень, теж в жовтому кольорі у вигляді лімончика. А також таці по двісті дев'ятнадцять гривень.
Вони не важкі, ось такі біленькі, доволі симпатичні. Ось навіть думаю, може купити собі. Іноді я люблю щось <laughs> чайку випити перед телевізором. Знаю, що це не корисно, але, але <laughs> іноді хочеться. Так, кружечка сімдесят дев'ять і нагадую, сто вісімдесят дев'ять чашечка лимончик. Також продовжуємо тематику полуничну, триста тридцять дев'ять гривень, сумочка м'якенька, легенька, ось така. Можна багато сюди вмістити і піти на пікнік. <laughs> Десь в парк, ну або ще кудись в ліс, до ріки. Так, а це у нас вже ось такі кошики, теж з полуничкою, квіточками. Набір. Так, набір двісті дев'ятнадцять гривень. Так, ну а це у нас уже скатертина. сто сорок на двісті, так, сто сорок дев'ять гривень, але ось вона якась мені <laughs> за якостю не дуже сподобалась. Так, і плед двісті шістдесят дев'ять гривень. Такий він сто тридцять на сорок, тоненький, літній, на весну, на літо. Ось такий, теж там принт лимончик. Так, а тут з іншого боку у нас багато квітів штучних. Є малесенькі ось такі рослини теж. Ну, не, не тільки квіти, є ще ось вони в баночках, у вазах. Ціни тут різні, є в мішечках, є ось така симпатична композиція. Можна для декора використовувати. Так, ще ось такий декор. Дерев'яний будиночок сто дев'ятнадцять гривень. Так, квіти. Ось така одна квіточка в баночці сто шістдесят дев'ять гривень, в скляночці. Так, і інші варіанти. Ось такі дуже ніжного кольору, рожеві, білі гілочки такі. Так, ось я висунула одну, показати вам, яка вона. сто п'ятдесят гривень. Симпатична. Так, ну що, а всі, мабуть, квіти я показувати не буду. Ой, а ось яка краса. сто дев'ятнадцять гривень, ось така квіточка.
Так, в білому кольорі. Є рожеві, жовтенькі. Ну, кактуси, звісно, є. Ой, кактуси можна перед комп'ютером поставити, хоч вони і штучні. Так, сімсот гривень зі знижечки ось такий кролик пасхальний. Ну, а тут я бачу залишки. Вже розібрали. І тут багато знижечок. Ось за дев'яносто дев'ять ось такий декор у вигляді яєць. Так, дві штучки симпатичні, легенькі-легенькі. Так, ну, що тут у нас на залишку? сімдесят дев'ять гривень декор з вушками. Так, ще ось кролики, теж зі знижечками. Пухнастики малесенькі, дев'яносто дев'ять гривень. Ну, ціна така і не маленька. Так, ось такі наборчики курчат жовтенькі. Тут нема знижки, сімдесят дев'ять гривень. Так, крошечні, зовсім малесенькі. Кролик. Так, сто тридцять дев'ять, тут теж без знижки. Ой, так, і ось ще один лежить. Ніхто його не придбав, біднесенький. Там теж ще один варіант є. А, так, двісті шістдесят дев'ять гривень. Морква декоративна. Так, ще ось така прикраса. Ну, якась вона не цікава. А от такі цікаві скатертини прозорі, сто вісімдесят дев'ять гривень з вишивкою. Симпатичні. Я не знаю, як вони будуть виглядати на столі, а ось так я вам показую, що вони прозорі, вишивочка, ну, такі симпатичні. Кошики теж а, в тематиці Великдня. сімдесят дев'ять гривень зараз знижка. Весняна така тематика. Ну і міжсезонний розпродаж. Тут багато кошиків різних. Тканина, як бачите, ось така жаточка. Є в білому кольорі, в рожевому різні варіанти. Є плетені. Так, ось цей двісті тридцять дев'ять кошик. Рожеві. Так, сумочки такі м'якенькі. Так, а ціна тут теж така ж, ну, така сама. Так, а тут сто вісімдесят дев'ять кошик, плетений з полуничкою.
Так, ну і <laughs> є ще ось такі. З звірятками тут жирафи, слони, що там ще? Льви. двісті шістдесят дев'ять гривень для діток. Зберігати якісь дитячі речі. Є ось така триста тридцять дев'ять корзина з ведмедиком. Ну, для діток тут не так багато, але є. Ось цілий відділ різний. Тут і подушки є, і пледи. А ось такі ще навіть <laughs> для подорожей теж полуничка, ведмедики, сумочки. Ну, ще я ж кажу, небагато, магазинчик у нас невеликий, але дещо є. сто двадцять дев'ять знижка на ось таку подушку декоративну. Є кружечки, посуд дитячий, наборчики. Ось бачите, які тут зараз цікаві є кружки. А ціни сто шістдесят дев'ять, немаленькі. Так, ось такі Hello Kitty. Ось симпатична мисочка, знижечка зараз сто гривень. Ця мисочка. І тут собачка є на малюночки. Так, ось такий ведмедик. Ціна там сто вісімдесят дев'ять. Важкенький, я не знаю, як дітям такі важкі <laughs> кружки. Так, ну а тут то пластик. Ідемо далі. сто вісімдесят дев'ять, ось такі ємності. Ой, одною рукою не дуже зручно відкривати. А, так, ємності гарненькі, симпатичні. І кришечка є дерев'яна. Небагато тут з цього боку кружок, вони з іншого. сто дев'ятнадцять гривень. Свічечка. До речі, пахне непогано. Я спробувала. Так, від чотирьох, чотириста п'ятдесят дев'ять, ну тут ціни різні. Ось така тарілка довга. Тут ціна триста вісімдесят вісім. Так, зараз покажу. Так, десь триста вісімдесят вісім гривень, але є ще ось такий варіант симпатичний. Тут будиночки. Рельєфна така тарілочка двісті дев'ятнадцять гривень. З таким візеруночком рельєфним.
Так, симпатично виглядає. А наборчики триста вісімдесят дев'ять. Три штучки в наборчики ось таких салатничків. Ну, не салатнички вони. А що це? Для запікання, мабуть. Так, сервірувальна таця. Ну, щось подавати на стіл. Хто що буде вже сам вирішувати. Є ось такі кружечки різні. Є чорні зі знижкою по сімдесят дев'ять і по сто дев'ятнадцять без знижки. Так, ще ось такі скляні. Це для випікання. Для випікання ціна сто сорок дев'ять. Оце так, форма для випічки написано. Ну, недорого і симпатично. Щось випікати порційно. Ось така баночка, ємність сто сорок дев'ять гривень, металева. Тут написано коробка для зберігання. Так, ось теж зі знижкою майже сто гривень, такий кролик, дошка у вигляді кролика. Так, ну це ще теж для зберігання баночки різні. Ось така тарілочка залишилась самотня у вигляді кролика, але бачите, вона вже тут трохи розбита. Знижка сто шістдесят гривень, але ну, вже вигляд не той. Ось такий ще зайчик є скляний, дуже симпатичний, <laughs> двісті дев'ятнадцять гривень, знижки немає. Так, що тут ще у нас на полицях залишається? Дошка сто шістдесят дев'ять. Так, таця сервірувальна написана. Хм, я подумала, що це дошка. Так, ну ладно, таця так таця. А тут ще й Новий рік. Не все розібрали, бо тут теж хоч і знижка, але вже там пошкоджена тарілочка ця. Ось такі наборчики по триста тридцять дев'ять. Цікаві, до речі, теж можна так подавати, гарненько буде виглядати. Так, а що ще тут можна знайти? У нас щось тут, я прийшла дуже пізно, все порозбирали. <laughs> Так, це пластикові ось такі підставочки по тридцять п'ять гривень. В приємному такому салатовому кольорі, є ще жовтенькі. Так, підставочка під яйця і пасху.
Ну, я в цьому році пасху не випікаю, тільки купляю. Нема часу, чесно кажучи. Так, ну а в цьому відділі є наборчики ось такі. Наборчики скляні. Ні, може це і не скло, але цікаве. Є кольорові, а є ось такі біленькі склянки. Наборчики чотири штучки, двісті тридцять дев'ять гривень. В зеленому кольорі є. І є ось такі невеличкі, сто дев'ятнадцять, дві штучки, триста сорок мілілітрів. Ну, ось показую зелені. Тут рельєфні вони. Але візеруночки різні. І доволі непоганий вибір ось таких наборів для спецій. Є тут і металеві, і пластики, керамічні. Так, баночок багато різних. Це скляні баночки, доволі важкі, по двісті дев'ятнадцять. Ось ця велика. Є менше за розміром. І бачите, тут є різні кришечки. Так, а ось які цікаві баночки. Так, ціна триста сорок майже. У вигляді ось таких бутилок. І весняний настрій <laughs> продовжується там, де подушки. Ось такий квітковий принт на таких, ну вони невеликі, декоративні ці подушки. І вони такі м'якенькі. Так, двісті дев'ятнадцять, але є і, якщо ви не любите кольорові, є ось такі, двісті тридцять дев'ять, пухнастики. Але вони не дуже товсті, ось я вам показую. Вони не дуже, може комусь хочеться більш такі набиті <laughs> подушки. Так, ось така. Є ще варіанти різні. Біленька по двісті дев'ятнадцять. Так що кому кольорова, кому одного кольору є вибір. Так, і ще є ось такі різні варіанти свічничків по сто шістдесят дев'ять. Ну, і тут ціни різні. Ой, а тут що <laughs> загубилася ця кружка з котиками. сто вісімдесят дев'ять гривень. Не знаю, чи може хтось її сюди поставив, бо тут свічники взагалі стоять. <laughs> Так, ну котики теж симпатичні. Є ще для зберігання двісті шістдесят дев'ять гривень ось такий Ось такий сундучок малесенький. Є більший за розміром. Так, свічки, а ось, дивіться, <laughs> тут вже морська тематика. Ось така зірочка морська для зберігання якихось прикрас. сто шістдесят дев'ять гривень вона коштує. Симпатично. Ну і різні варіанти ваз. Ось зараз самі модні такі. Так, від ста дев'ятнадцяти, вау, нові ціни на оці прикраси декоративні. Рослини в баночках сто дев'ятнадцять гривень. Так, різні варіанти, собі таку прикрасу теж можна поставити, або ось таку незвичної форми вазу. Так, ціна сто п'ятдесят майже, незвична по формі вазочка, а це вже більш такі нам вже знайомі. Та, це двісті дев'ятнадцять гривень, але вона ось така м'якенька, тут якась тканина. М'якенька на дотик. Цікаво, як її можна потім помити, витерти, чи буде залишатися якийсь слід. Так, а тут щось, щось знов поламане. сто шістдесят дев'ять гривень, ось такий, така ємність для зберігання. Так, рослини знов у нас тут квіти, тюльпани і хризантеми. На цьому буду завершувати відео. Всім дякую за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!